Сьогодні ми знаходимося на новому об'єкті – завод з виробництва склотари. Ми укладаємо тут хімстійку плитку.
Стійка до високих концентрованих кислот, стійка до високих навантажень, стійка до високих температур.
Цех знаходиться в зоні повищеної небезпеки. Температура повітря в цеху тридцять вісім градусів. Вкладаємо кислостійку плитку підлоги, клей Sika SchoNox.
Хімстійка плитка має високу механічну міцність. Вона відзначається стійкістю до зламу і зносу, а також до кислот, нафтопродуктів та хімічних сполук. Ця плитка витримує екстремальні температури, як низькі, так і високі, а також великі навантаження від важких матеріалів. Вона є гігієнічною та зручною у догляді, а також виготовлена з екологічно чистих матеріалів, що сприяє збереженню планети.